Добрий ранок, любі друзі, церква, глядачі. Декілька думок і роздумів сьогодні рано вранці, і ми разом помолимось. Знаєте, я сьогодні розмірковував про деякі речі і дивився в своє серце, і роздумував про те, що викликає мій послух чи мою покору до Господа. Я роздумав про те, що є деякі речі, деякі варіанти, і згадав про те, що деколи ти це робиш, і ти розумієш, як безвихідь, треба робити і все. Але ж я подивився на те, що дуже важливо звернути увагу, що є фундаментом, мотивацією того, що я слухняний або покірний Господу. Я звернув увагу на самого Господа і побачив, що все те, що Він робив, то було з любові, а не з страху. І тому дуже важливо сьогодні порозмірковувати про те, що ми робимо, і наші взаємини з Господом, на чому вони будуються. І дивіться, коли я читаю до Филип'ян, другий розділ, і тут ми читаємо з 9-го віршика. Тому Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке вище всякого імені. Але це вже було результатом того, що Христос зробив в своєму житті і в своєму послухі для свого Отця. І дивіться, що тут він говорить. З 5-го віршика Павло говорить: «Плекайте в собі ті самі думки, що у Христі Ісусі». Які саме? Він, маючи Божу природу, не вважав посягненням бути рівним Богу, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і виглядав був як людина. Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті, до смерті хресної. Він був слухняний. І я звернув увагу ще на деякі речі. А чому я маю послух, чому я підкоряюся Господу? І хочу звернути увагу ще дещо на дещо. Роздумую там над однією книгою, яку я читаю, і вона основана на притчі про блудного сина. І я звернув увагу, якось не звертав на те, що старший син, він все робив, і батько не заперечив. Він виконував все те, що говорив батько, він працював, він, як зі сторони дивитись, був слухняним і покірним. Але коли трапилась ця ситуація, все вилилося з його серця. Він каже, що то надарма, чи надарма я те все робив? Чому він робив? Робив страху чогось не мати, чи робив з любові, щоби батько щось благословив і дав йому в його житті. І батько сказав, все моє твоє. Чому я щось роблю? Хочу звернути увагу на те, що дуже важлива для кожного з нас оця мотивація. І коли я читаю Святе Письмо, я дивлюсь на те, що дуже багато чого Бог приготував для тих, хто слухняні. Слухняні не тому, що зі страху, слухняні не тому, що це безвихідь, тільки так треба робити, а слухняні з великого позову, любові, а в своєму серці до Господа, до свого ближнього. І коли ми читаємо до євреїв, ось, і тут у нас 5 розділ, 8 і 9 віршик, Павло говорить наступне. Хоча був він сином, проте навчався послуху через те, що постраждав. Христос навчався послуху через те, що постраждав. Знаєте, інколи ми в нашому житті не розуміємо, що трапляється, але ми вчимося послуху. І дуже важливо, коли ми коримося Богові з любов'ю до Нього. І далі дивіться, 9-й віршик тут. Досягнувши досконалості, він став причиною вічного спасіння для всіх, хто йому покірний. В російському перекладу, хто для послушних, для кожного, хто підкоряється, хто має послух для нього. Він став тим, хто приносить спасіння. Хочу звернути увагу на те, що ми самі вибираємо наш послух. І ми підкоряємося Господу також або з страху, або з любові. І Павло говорить про те, що ми маємо Духа, Духа Божого, Духа Святого, який не дає нам того страху, а він приходить як той дух, який в серці проголошує «Авва Отче». І це дуже важливо, не духу занепада і страху, він є духом, який приводить нас до того, що ми кличемо «Авва Отче», наш любий таточко. І тому сьогодні дуже важливо, дивіться, Павло, коли ми читаємо до Римлян, 6 розділ, то він говорить про те, що він говорить так: хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе як раби на послух, рабами того ви і є, кого слухаєте, або гріха на смерть, або послуху на праведність. Кому ми віддаємо себе в раби на послух? І Господь є дуже гарним прикладом. Він був прикладом послуху для свого батька. І він говорив про те, що все, що тільки я бачу, що творить мій батько, я роблю. І що він говорить, я чую, і я промовляю те. Він був у послухі. Чи мав вів Христос свою добру волю? Так мав. І ми згадуємо про те, як він в Гефсиманії молився і плакав, і казав, що батько, що якщо є тільки можливість, нехай ця чаша, вона промине мене. Але не моя воля, але твоя нехай буде. І це важливо, чию волю я вибираю, свою чи мого батька. І також знову хочу нагадати, вибираю зі страху чи з любові до нього. І хочу сказати, що Павло, він дуже гарно говорить, і він написав всім знайому цей розділ 13 першого до Коринтян. І він говорить, дивіться, зверніть увагу на те. Він говорить, що це найкращий шлях у нашому житті, у нашому зростанні в Господі, у нашій силі в Богі, коли ми йдемо шляхом послуху, покори. І цей шлях називається любов'ю до Нього. І він говорить так, з першого віршика, 1 Коринтян, 13 розділ. Коли я говорю людськими і ангельськими мовами, але любові не маю, то став я дзвінкою міддю або гучним кімвалом. І коли маю пророцтва і осягаю усі таємниці і повноту знання, коли маю повноту віру, так що й гори переставлю, але любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усе своє майно, коли віддам своє тіло на спалення, але любові не маю, то жодної користі не маю. Я хочу звернути увагу, що всі ми шукаємо користі. Користі у Христі, щоб мати спасіння, користі в нашому шляху за Господом, щоб мати життя вічне. І це дуже гарно, що ми зважаємо на все це. Але тут Павло, він говорить, що дуже важливо, щоб моя покора і мій послух, він йшов шляхом любові до Господа. І це була би мотивація того, чого це я роблю.
Знаєте, інколи дійсно дуже багато що ми робимо, а тільки тому, що або є така безвихідь, а хто то зробить, або ми робимо тому, що маємо страх, як не буду робити, то Бог мене покарає. І ми щось робимо, працюємо, ми десь щось служимо, але Господь говорить, що немає користі в тому. Я не кажу тим, кому ми служимо, чи ми щось робимо. Нема користі для мене, коли я так роблю. Тому що це дуже важлива позиція, тому що любов, вона удосконалює кожного з нас. Вона удосконалює мене, щоби по любові, незважаючи на все, я мав послух і покірність Господу, і я служив. І це, знаєте, я хочу звернути на те увагу, що дуже важливо, що мене спасає. Це як питання, що мене спасає? Страх чи любов? Любов, вона веде нас до досконалення. І дивіться, коли ми звертаємо увагу, Павло говорить про свій послух. Він говорить, що я мав подвиг віри, і я оце і оце виконав. Але передутім він сказав ще дещо, що для мене життя є Христос. Він говорить, що я по цьому шляху прямую, і я не вважаю себе досконалим. Я тільки добавляю зусиль для того, щоб бути достойним у своїм покірі, у своїй покорі і у своєму послуху для мого любого Господа Ісуса Христа. Хочу ще раз звернути увагу. Дивіться, Святе Письмо говорить ці речі, що блаженна людина, яка не тільки чує, а та, що виконує. І ще раз хочу звернути увагу, бо я сьогодні роздумував сам над собою, над своїм життям, над своїми думками. Чому я упокоряюся, чому я слухаю, чому я це роблю? Чи це є любов, чи то є страх? Хочу звернути увагу, що Іван говорив про те, що у любові немає страху, бо в страхі є те, що мучить нас. А досконала любов, вона просто виганяє з нашого життя усякий страх, бо ми робимо по любові. І хочу сказати, що Божа любов, вона досягнула кожного із нас. І ми згадуємо ці тексти, що Бог так полюбив світ. Як? Він віддав свого Сина. І Син Ісус, який прийшов, Він добровільно то робив і мав послух для свого батька, і він робив те з великою любов'ю. Я хочу сказати, що в нашому житті дуже важливо звернути на те увагу. Чому дуже багато людей, вони такі сумні? Чому дуже багато людей, які дещо роблять для Господа і для людей, як вони вважають, чому вони не мають радісті в тому?
Бо той обов'язок, він такий, як тягар. Але Христос говорить, що те, що я даю, воно не важке, і воно не тяжке для нас. Тільки тоді, коли ми то все робимо по любві, з любов'ю, щоб досягати Божої цілі. І тому сьогодні було б важливо кожному з нас порозмірковувати про це, наскільки все те, що я роблю, мій послух і моя покора, вони мають той фундамент, фундамент любові, не страху. Бо страх він мучає. І людина тоді не розуміє, чи це він вгодив Господу, чи не вгодив, чи це якось десь там, якийсь там до його вінця там якийсь листочок добавиться чи не добавиться. Я звертаю на те увагу, що все, що ми робимо і в послухі, і в нашій покорі Господу, в любові, воно приносить радість. Це наповняє серце, це дає натхнення і наснагу то робити, бо ми виконуємо тоді Божу волю у любові, і ми досягаємо тої мети. Якої мети? А той, що казав Господь, що як прославив мене Отець, так і я прославлю вас, і ви війдете в славу мою, коли ви будете моїми учнями, коли ви будете моїми послідовниками, коли ви будете робити так, як я робив, і будете мати моє серце і мою мотивацію. Бо так Бог полюбив. І Він віддав. Я хочу ще і ще раз звернути свою і вашу увагу на ці речі. Господи, мій послух і моя покора, чи вони приносять мені бажану радість? Чи це мене напрягає, це мій тягар, я стогну, я маю ропот, і я, як всі мені не вгодять, бо я щось роблю. І тому хай Господь благословить роздумувати над цими, і хай Божа любов, вона досконало змінює і мене, і кожного з нас. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте ми помолимось. Отче Боже наш, ми дуже вдячні за дуже гарні приклади. Я дякую Тобі, Господи, за Господа мого Ісуса Христа, який прийшов по добрій волі, який служив. І Він казав так, що я не прийшов, щоб мені служили, а щоб послужити і життя своє віддати, щоб спасти ще багатьох людей. Господи, дякую Тобі за Твою досконалу любов. І ми тільки вчимося тому. Господи, допоможи, щоб наша покора і наш послух, він був не з страху, а був з любові.
Господи, і Ти наповни нас Твоєю досконалою любов'ю. Бо людська любов, вона завжди шукає чогось свого. А Ти говориш через Павла, що любов, Божа любов, вона не шукає свого. Господи, благослови нас і поведи нас в цьому Духом Святим. І дай нам наснаги і натхнення служити Тобі, Господи, у радісті. Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай Господь захистить вас і ваші домівки, і ваших дітей, онуків, близьких, рідних, друзів, церкви. Нехай Божа любов буде виявлена, як те світло в цьому темряві цього світу. І нехай наш послух і наша покорність Господу, вона буде мати цю основу і цю мотивацію, Божу любов, яка вилилася Духом Святим у наші серця. Будьте благословенними!